Всім привіт! У нас вже наступний день і поки Тьомик спить, у нас, до речі, зараз 11:20, я хочу швиденько приготувати обід. Для цього мені треба фарш, це куриний, яйця, вершки, гриби, цибуля, помідор, сир і сметана. А я в процесі покажу, що я готую. В принципі, я, мабуть, зроблю навіть заголовок, що я приготувала. І буду це робити все в процесі. Зараз я хочу підготувати фарш, щоб був готовий, гриби, щоб були готові, і вже десь, мабуть, біля 3-ї години, мабуть, навіть десь в 3, я поставлю вже готуватись, щоб воно було, знаєте, як кажуть, з пилу жару, щоб було так тепло, свіжо. І нам поїсти, і... Ні, мабуть, раніше. Може ні. Коротше, щоб і нам можна було поїсти, і Тьомі поїсти. Ну, буду готувати, приступати. Я зараз ріжу цибулю. І саме в цей момент я зрозуміла, настільки я зараз хочу оту штуку пластикову, знаєте, із таким квадратним ножом, що ти тут цибулю і будь-які овочі кладеш, нажимаєш, і вони відразу тобі роблять кубики. Я ту штуку дуже хочу. От дуже, тому що я від цибулі давно так не плакала. Я вже приготувала грибочки із цибулею і вершками. Дуже мало вийшло, але то так треба. Нам більше, в принципі, не треба. У мене є така от форма, немає круглої, дуже багато хочу собі різних форм, але в мене є тільки овальна, тому беру овальну. Виходить трішки маловата форма, якраз кожному по дві штучки, включаю Тьомика. І тепер я ще беру стакан і роблю отако. Я його намочила. А він все одно не робиться, все одно пристає. Ей, не приставай. Мені здається, в мене взагалі нічого не вийде зараз. Чи вийде? Вони будуть просто один біля одного. Дуже, дуже близько. По факту ці котлети виходять просто як ватрушки із начинкою грибною. А це два крайніх, це Тьомі, тут грибів мінімум, а це нам з Кості. Тому відправляю в духовку на 200 градусів десь на 25 хвилин. Встигла начистити картопельку, це ще буде пюрешка до тих котлеток. Я ще зовсім забула сюди додати кілечко помідора і зверху ще намастила сметанно Сметану, коротше, із кропом. Маловато вийшло соусу, але я думаю, поки що буде нормально. Ставлю далі готуватися. Треба, знаєте, цю захватку. У нас її немає і незручно. Те, що я скажу, моєю помилкою було те, що я вимкнула плиту, але не забрала ці котлети із плити, щоб вони постояли просто чисто на плиті. Тому вони, мені здається, вже повністю доготувались, тому зараз я їх поставлю на хвилин 5 лише. І все. Я зробила таку от верхушечку, вони, правда, теж зліпилися всі повністю. Це треба було все-таки окремо, мені здається, на лист це все робити, а не в таку форму. Або якщо в таку форму, то або менше, щоб вони були, або менше, щоб їх було, наприклад, там лише 3-4 штучки. У мене тут вже помічник. І взяли ми салат гауда. Але взагалі цей салат для... Ой, цей салат. Цей сир для салату. Тому що він написаний салат, а він кубиками. Це Костя захотів, каже, давай, може, кубиками. Кажу, ну, давай спробуємо. Тому я взяла сир, сметану і кріп перемішала і ото зверху так постелила. Ну, на хвилин 5 я подивлюсь, знаєте, чисто, щоб трішечки підтаяв і все. І можна вже подавати. І картопелька в мене вже стоїть, вариться. А що ти там дістаєш? Тобі не можна? Ти мамі. Мамі. Диви, тобі я можу дати такі от морквяні кукурузні палички. Бери, діставай. Ні, собі, Тьомі, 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 Тьомі. Тримай, тримай, Тьомі. Отако. Тьома поспав сьогодні 3 години. Майже, там без 5 хвилин, можливо, 3. Але щось прокинувся взагалі без настрою. Тому сьогодні в нього буде один сон. Взагалі я замітила за останній тиждень, у Тьоми більш стабільніший став денний сон. Якщо вночі він погано спить, то вдень, тьфу-тьфу-тьфу, він спить дуже класно. І можна вже навіть планувати якусь роботу або взагалі будувати якісь плани для того, щоб в його сон можна було щось зробити. А я зараз буду доготовлювати їжу. Треба домонтувати <laughs> ще відео. У мене там ще відео скільки монтувати та монтувати.
Так що побачимось пізніше. Все, я дістала ці ватрушко котлети. Виглядає, якщо взяти отак, то воно гаряче. Не візьму так. В общем, виглядає дуже, досить таки, не знаю, як вам на камері, але мені апетитно і дуже мають яскравий смак. Так що все, можна сказати, Іра виконала свою місію. Ще приготувала пюре, але я пюре ще збиваю, знаєте чим? Оцієї штуки. Я ще збиваю блендером, але саме таким от вінчиком, щоб вона була більш така, знаєте, повітряна. Вона не стає клейкою і якраз така, знаєте, прям ідеальна. Мама тут мені допомагає, пані Калину паралельно там дивиться. Я йому вмикаю лише пані Калину в таких випадках, щоб хоч щось корисне дивився. Це як нянечка. Відеоняня така, да? Ти допомагав? А салатик приготуємо? Бу-бу-бу. От і Костя. І приносить. Ну так от. Пакетик такий. А це, виявляється, від нашого сусіда. Якісь булочки чи морквяні, здається. Прийде Костя, відкриємо, подивимося, що це таке. Я тебе знімаю.
Снимай.
Сняла.
Алло.
<laughs> Привіт.
Привіт.
А ще до пюрешечка там?
Тут?
Да.
Я не можу відчинити.
Та можеш.
Тьома, відчиняй.
<clears throat> Може, разом.
Ага, а це що?
То ватрушки. <laughs> Поки поміняла батарею, вже Тьома на руках. Та що це? Це котлетки, які я говорила.
Хто? Котлетка?
Котлетки, да, типу ватрушки з начинкою.
А, я понял.
Оце Тьомина?
Ага.
Оці можна брати.
Ага, то три це мені.
Дві.
Дві це мені.
Ага. Ну, по дві, кожному по дві.
Окей.
Ми з Тьомиком вже з'їли і залишилось.
А, подожди. А, я понял. Хорошо.
Да.
Окей.
Ну що, давай розкривай.
Ти сказала, що це таке?
Да, я сказала, що це від нашого сусіда, тут навіть, бачите, така наліпка.
А вони часто то свят. А може на день народження чи що?
Ой, я не знаю.
Ну, взагалі, треба пройти мимо його двору. Якщо там флажки десь висять. Просто в Данії традиція, що на день народження вдома вивішують прапори. Ідіоти.
Ну, ставлять або вішають, да.
Ставлять або вішають, так, і вони взагалі там, коли народжується хтось.
У них ніхто не народжується.
А?
У них ніхто не народжується.
Ну, я сумніваюся, що вони якось. Хоча.
Та їм же Це ми ж питали.
Ні, ну ми ж не знаємо, ти ж казала, що його дівчина так животик, так животик, а ти кажеш, можна.
Та й він би сказав, я думаю.
Не факт. Ми ж не знаємо, як це прийнято.
А, ну ладно. Чи ж за мене питали?
Короче, ну. За тебе питали, да, питали, да.
Помниш, да? Що типа, чи я в положенні?
Да.
<laughs>
Да. А от прапорець.
Да, я Тьомика візьму на руки.
Давай. Прапорець.
Може просто, типу.
Ну, може просто, вони полюбляють цей прапор, вони ним дуже пишаються. Датський прапор найстаріший діючий прапор держави в світі. І вони цим дуже пишаються, що капець.
Якісь булочки морквяні чи щось таке.
Ну, пахне приємно. Да, скоріше за морквяні. Начинка є, цікаво, чи нема? Начинки нема. Я тобі кажу, це домашні булочки.
Да?
Оце домашнє.
Смачно? Серйозно? Солодке?
Не перебор.
Тьомику можна тут?
Я думаю, да. Кусь.
Тьомі? Тьома, будеш?
Може?
Просто кусь, да.
Кусь?
Тьом, кусь?
Не?
Кусай.
<laughs> Нічого.
Як тобі? <laughs>
Нічого.
Це до тата йдеш?
До тата.
Тримай. За попку тримай.
Прикольно. Знаєш, до молочка із медиком.
Жуй, жуй, жуй.
Вообще давно в душу пішло. Такий погнати прикольно. Я в Дані.
Вона, знаєш, є похожі. Ми коли брали to go, там були схожі морквяні ці боли теж такі.
Угу. Чого? Угу. Великий, да. Ну це домашнє, це чувствується, що домашнє.
Ну, да.
Це він робив.
Прикольно.
Прикольно, спасибо, так, спасибо.
Ми також з Костю давно вже говорили, ну як давно, навіть ось на днях, що треба щось або зробити самим, або там, да, наприклад, що дуже часто за кордоном передають,
Це вчора буквально. Українці місцевим, да.
якщо хочеш когось, да, місцевих пригостити, цукерки. У нас, на жаль, зараз цукерок немає. То думаю, можливо, щось там приготувати, той же Наполеон, наприклад, або ще щось.
Ей. Давай купимо цей, для Наполеона.
Да?
Угу.
Думаєш?
Да. Да.
Просто зробити не приторно солодким, тому що приторно солодке вони не люблять.
Ну, вони не люблять.
А хоча в тебе на роботі, ну, всі були в захваті від Наполеона.
Всі були, да. Хоча він не був приторно солодкий.
Я просто Кості робила Наполеон на роботу на його день народження, то Костя каже, що всім сподобалось.
Угу. Так.
То можна, в принципі, спробувати зробити Наполеон.
Давай зробимо. Реально.
Ну давай.
О, треба бігати від рук до рук. Від рук до рук треба бігати.
Фух, у нас вже вечір, вже так темніє, скільки ще без 10 дев'ять, я Тьому вже вклала спати. Взагалі хочу вам дещо розповісти. Коротше, ми кожного вечора гуляємо з Тьомою на вулиці, десь приблизно годину, півтори, коли як. <clears throat> Із неприємного. Тьома сьогодні впав. Ну, він часто падає, особливо якщо це на газоні, то взагалі просто, знаєте, як традиція. А це він впав на асфальт. Трішки розбив, ну не то, що розбив, поцарапав, да, більше, знаєте, так щез невеличкий над губою і трішки губу.
Поштрапав, пошкрябав.
Ну, звісно, що плакав дуже. <clears throat> І ми там ходили, його відволікали. Тут багато де в нас на районі за двором працюють роботи газонокосарки. Газон скошують. І от ми ходили, то на один подивились, то потім походили на другий подивились, так він заспокоївся. Взагалі хотіли зустріти нашого сусіда Кена, який передав нам ці булочки.
А ти вже по-датськи кажеш?
<laughs> Який передав нам ці булочки. Ми його так і не зустріли, раз пройшли, другий раз пройшли. Немає. А потім вже зібралися додому йти, і тут він на зустріч іде, собаку вигулює. Ми такі вже, типу, сказали дякуємо, там всі діла. А він нас вже запрошував до себе в двір неоднократно, і ось буквально декілька днів тому. І вже навіть запрошував до себе в хату. Не на чай там, нічого такого, а просто показати, як вони живуть. Там в нього ще є, як він називається, піаніно, а синтезатор, да, пограв на ньому.
Синтезатор.
Ну, прикольно було, приємно. Тож тут ми такі думаємо, ну, треба й до себе вже поприбирали, треба й до себе запросити. То запросили його в двір, він там цвіточки подивився, бо він дуже любить квіти, тим паче, що він на початку давав мені кімнатні квіти, наша калатея, це він давав. Сансів'єра одна із також він давав. І отож запросили на задній двір, він там походив, подивився, вони з Костю пообщались, то що Костя там англійську добре знає, плюс ще й данською вони спілкувались між собою.
Намагався.
Ну, нормально. І це, скажіть, я вам скажу. А то поспілкувались, потім Костя запропонував йому чай. А я така кажу, типу, що ну давай, типу, не на вулиці, давай, то що хоч у нас тут і не прибрано в хаті, і все таке, кажу, та все одно давай запросимо до себе в хату. То ми ото запросили його на чай. Чай український, звісно, що запропонували, плюс у нас було печиво від Рошен до кави. Ми також запропонували печиво. Плюс ми ще ж то думали, що щось треба дати колись таке, як я, а в нас ще була одна пачка цього печива.
Повністю запечатана. Ми вирішили дати йому печиво, бо йому начебто сподобалося.
Ну, насчет печива, він, ну, йому печиво також, йому набагато. А чай йому прям дуже зайшов.
Ну, я ото й казала Кості, що можна як варіант буде навіть і чаю там, да, купити, і якось коли будемо собі купляти, можна буде і Кену купити.
Треба Наполеончика йому взяти.
<coughs> Ну, да, якось.
Ні, серйозно, таке, ну просто вони таке точно не є. Тут чай це знайомий продукт, але незнайомого смаку. Ну, це типу як датська сельодка. Тобто це той самий продукт, але інші спеції, інший маринад, ну, типу, це інший смак цього продукту. А от як Наполеон, то вони такого, да, вони розуміють, що це торт, а це повністю не той торт. Тож, допустим, от це ж Butter Day, це слоєне тесто, то вони ж использують там, хіба що там для круасанів, там, для яких це, для тортів, сосиски, ну рідко сосиски тест.
Ну, да. Сосиски тоже иногда может быть. Ну, да.
Обично це круасани, це ще всякі, типу, як
А каниль тоже ж используется из...
каніль, да. Но не торт з такого тіста, вони його такого не знають такого.
Ну, да. Да, так що посиділи, то, ну, в основному вже Костя спілкувався, а Тьомик вже більш-менш нормально, бо перед цим зустріли його на вулиці, Тьома так там розплакався.
Сьогодні?
Ні, перед цим кажу.
А, перед.
Ну, да, тут, ну, нормально все було.
Просто дивився.
<laughs> Да, просто дивився. І то мені кажеться, пам'ятаєш, як Валік приїжджав, то Валіка він більше такий взагалі.
Ну, у Валіка голос більш нижчий. Ну, а тут датська, тут і в Кета голос не дуже низький, ну плюс датська мова, вона більш м'якша.
Так що ми ото до 8 вони посиділи, і Тьомика треба було вже кормити, годувати, бо в нього ж один сон був. І ото розійшлися.
Ну, Кен знає, що Тьомик у 8 часов їсть. <laughs> Він так теж так глянув, так, там треба там цей, з собачкою піти, там у нього ще цей, старша сестра в нього є, він сказав, щось, домовились зустрітися.
Ще ми тут на розвідку ходили. <laughs> Нам Кен сказав, що в нас на районі живуть українці. І Костя, виявляється, бачив хлопця і не сказав мені, здорово, вітались вони.
Ей. Я не знаю його імені.
І то... Так ти ж дивився сьогодні.
А, ну вже да, ну то і раніше не знаю.
А як його звати?
Андрій.
То ми просто тут прийнято в основному це на поштових скринях писати прізвище, ім'я, хто тут живе. То ми пройшли, там, де Кен нам сказав, де вони живуть, пройшли біля їхнього двору, подивилися, що да, все-таки українці.
А тут він каже, що тут будинок той, що продавався в нас через три хати, можливо, каже, так, що українці.
Тепер будемо знати. Тоже можливо. Можливо, да.
Він каже, імена знайомі.
Типа не датчане, да?
Точно не датчани. Ну, знаєш, вони всякі там мусульманські імена, то вони знають. Тут можуть бути поляки, можуть бути українці.
Угу.
Ну, подивимось, сходимо теж на розвідку. Колись подивимося, які там імена наклеєні на скринці.
Да. Так що такі от справи. Да.
Ну, сьогодні були.
Треба з українцями хоч познайомитись, тим паче, що в своїй сім'ї в них 9-місячна донька є. Це взагалі
Ну да, це файно.
файно. Да. Не хлопчик, дівчинка, але все одно. Дітям то яка різниця.
Нічого. Та знаєш, мені здається, там не знаю, років. Та там взагалі нема різниці, по факту. Вона ж до років до 15, по факту. Якщо вони виросли, то вони можуть бути як условні брат і сестра. Тобто ти виріс, якщо.
Та то ж ти вже прям це
Ні, ну я не кажу, що іменно вони. А взагалі, коли хтось виростають, ну, виростають, бо коротше, як це, як знаєш, типа, як дві сім'ї, коли дружать.
брощуть. Да, я понимаю.
І що є, типу, там в них син, одних дочка, то що там, ти ж там жениться, а іменно <laughs> діло це, і що вони спілкуються.
Та я поняла. Я зрозуміла. Да, так що треба буде. Ну, якщо я зустріну і зі мною привітаються, то я заговорю до них.
Ну, я більше по-датськи в этом плані.
Щоб Костя не заговорив <laughs> двічі.
Ну, я по-датськи в этом плані, серйозно. Просто, ну.
Ну, то ладно. То таке. Так що буду завершувати я цей влог. Воно щось кашель нападе. Завтра хочу вам дещо розповісти про лікарню, то вже буде завтра. То вже буде зовсім інша історія. Хочу вам подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Побачимося в наступному відео. Пока-пока!
Пока-пока.